Служба безпеки України спільно з Національною поліцією затримали двох поплічників Російської Федерації, які вчиняли замовні підпали у Черкасах. Серед пріоритетних цілей ворога були військові пікапи сил оборони та об'єкти Укрзалізниці. Протягом доби зловмисникам вдалося підпалити два позашляховики Збройних сил України та релейну шафу поблизу магістральної лінії залізничного сполучення. За даними слідства, одним із фігурантів виявився переселенець із Лисичанська, який нині проживає на території регіону, інший – мешканець Черкас. Контррозвідники Служби безпеки України викрили злочинну діяльність і затримали зловмисників по гарячих слідах. Наразі їм повідомлено про підозру за частиною два статті двадцять вісім та частиною один статті сто чотирнадцять прим. один Кримінального кодексу України. Це перешкоджання законній діяльності З С У та інших військових формувань, вчинене за попередньою змовою групою осіб. Наразі вони знаходяться під вартою, їм загрожує до восьми років позбавлення волі. Також вирішується питання щодо додаткової кваліфікації злочинних дій фігурантів за статтею сто тринадцять Кримінального кодексу України. Це диверсія, вчинена в умовах воєнного стану.